Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Загиблих продовжують вести з фронту по різних містах, всюди траур, а перепрацьована рада влаштовує фарс, вивозить гроші та живе своїм повним життям. Разумков продовжує розносити Зеленського, попереджаючи політиків закінчити як Янукович. Вбивця Путін вбиває українців ракетами, а влада корупцією. Закінчать в Ростові. В той же, за даними телеграм-каналу «Офісне мишеня», нібито відбулась двогодинна таємна зустріч Разумкова і Залужного. Про що говорили, можна тільки здогадуватись, далі мовою оригіналу.
Ви бачили, перед Радою стоять батьки, матері, дружини тих, хто захищав Маріуполь і хто знаходиться в полоні. Вони просили звернутися до всіх, хто в цій залі. Я розумію, що це не зовсім по процедурі, але вибачте. Хотів попросити керівництво Верховної Ради, можливо, запросити їх на Погоджувальну раду. Вони просили поспілкуватися, просили, щоб їх почули, просили допомогти. Я розумію, що це важко, що це страшно, але ми маємо це з вами робити. Тому, шановна президія, шановні голови фракцій, шановні народні депутати, я розумію, що дуже мало зараз в залі людей ставити це на голосування, але я прошу вас просто по-людськи віднестися до людей. І передаю те, ми зараз 40 хвилин стояли, спілкувалися. Давайте проявимо повагу, запросимо представників.
Дайте завершити.
Дякую, Олександр Сергійович. Запрошуємо представників для того, щоб вони побачили, що їх чують. Дякую, шановні колеги. Сподіваюся, що в цій залі ми будемо залишатися не лише депутатами, а й людьми.
Дякую, Дмитро Олександрович. Дійсно, це важливе питання. Я вже планував з ними зустріч, я прискорю це. Вже була зустріч в комітеті профільному, 3 години вона тривала, наскільки я розумію, і будемо далі продовжувати ці зустрічі на політичному вже рівні, дійсно.
У той же час телеграм-канали пишуть про нову силу, яка може рознести будь-яку іншу в парламенті на нових виборах об'єднання Разумкова, Залужного та Зеркаль в одну партію та з вибором одного кандидата в президенти. Останні заяви Разумкова не дають ніяких шансів Зеленському і повторюють тези прихильників Залужного мовою оригіналу.
Ну, я не настільки оптимістичний щодо цього законопроекту, тому що землі оборони, я розумію, що ми маємо допомагати армії, але, як показує практика, коли ми намагаємось допомагати армії, хтось намагається набивати собі кишені. І це є конкретні приклади зараз, наприклад, на Покровському напрямку. Спочатку це був Харківський напрямок, Вовчанський, зараз Покровський. А де ті фортифікації на тих землях, на яких вони мали бути побудовані?
А де та лінія оборони, яка сьогодні відкочується кожного дня, починаючи з Авдіївки? А що відбувається з тим, що на будівництво фортифікацій в Сумській області виділили 190 мільйонів, а на їх охорону виділяють 224? І вимоги до охоронців наступні: кийок, газовий балончик, форма і бронежилет. Це просто відмивання коштів. І сьогодні, коли парламенту знову приносять закони, за які хоче, щоб проголосував Офіс, після того, що сьогодні відбувається з тим, що немає зарплат для військових, тому що є "Велике будівництво", є збільшення чисельності Офісу Президента на 20%, є намагання виділити чверть трильйона гривень в 27-му році на "Велике будівництво", є чомусь впевненість Міністерства фінансів про те, що війна мала завершитись всередині 24-го року. Якщо вона в них завершилась, то хай вони візьмуть Подоляка, весь інший Офіс Президента і поїдуть попити кави в Ялту, як вони і планували. Не треба змінювати свої плани, можна їх просто реалізувати. Я думаю, що це буде кава, але, можливо, востаннє. Шановні колеги, це якраз до історії про те, що ми з вами розглядаємо. Я зараз не буду вдаватися в питання, що важливіше, наприклад, закон про зміну літнього на зимовий час чи закон про корупцію. Свого часу Президент обіцяв, що буде законопроект про прирівняння корупції під час війни до державної зради. Команда "Розумної політики" допомогла Президенту і внесла відповідний законопроект. Вже, я думаю, що з рік він валяється в стінах Верховної Ради і до зали не потрапляє. Ну, треба ж допомогти Президенту. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, по партіям. От ви коли голосували Закон про партії, я, мої колеги говорили про те, що давайте віддамо фінансування з партій на Збройні Сили України. Ну, це точно чесно і точно сьогодні більш актуально, аніж виробляння газетьонок, які ви роздаєте біля метро. Ви сказали: ні, нам дуже треба ці кошти. Так от, "Слуга народу" на 160 мільйонів за позицією НАЗК визнана як використання цих коштів в неправильному напрямку і є зловживання щодо цього процесу. Я зараз кажу про партію, тому я думаю, що, можливо, все ж таки партіям би вистачило совісті відмовитись і передати свої кошти на потреби Збройних Сил України. Наступне – це інші корупційні скандали, які пов'язані сьогодні з представниками влади. Шановні колеги, я думаю, що все ж таки питання корупції, боротьби з корупцією сьогодні більш важливі, аніж закони про час. Питання забезпечення енергетики більш важливі, аніж питання про зміни літнього на зимовий час чи навпаки.
Питання забезпечення потреб наших з вами співгромадян в тому, щоб вдома було світло і тепло, більш важливі. Питання в тому, щоб генератори коштували дешевше, більш важливе. А ми продовжуємо розглядати все, що не треба, замість того, щоб перейти до дійсно важливих законів. Це дуже дивно читати, коли говорять, що це принциповий закон для Кабінету Міністрів України. Скажіть, будь ласка, може, виходячи з того, що такі принципи є ключовими для Кабміну українського, може, краще б вони чимось іншим займались, а не просиджували штани в Кабінеті Міністрів? І українцям було б легше, і гроші ще зекономили.
Колеги, я думаю, що після сьогоднішнього голосування за Закон про бюджет для військових треба вигнати к чортовій матері Шмигаля. До цього вигнали з посади Прем'єр-міністра, зараз з посади міністра оборони. Чому? Тому що ця людина, сидячи на цій трибуні, розповідала, що грошей на армію вистачить. Коли приймали бюджет на 25-й рік – вистачить. 2 місяці тому – вистачить. Сьогодні він видає пост про те, що якщо Рада сьогодні не проголосує, до речі, знову з порушенням Регламенту, якщо сьогодні не проголосує, то з 15 серпня не буде грошей на армію. А якщо б сьогодні Рада не працювала, якщо б сьогодні не зібралися депутати чи щось інше відбулося, він би як платив зарплати нашим захисникам? Можливо, вже досить кожну дірку затикати Верховною Радою? Можливо, хай прийде і скаже, що той бюджет, який він заніс в стіни Верховної Ради, це фількіна грамота, який можна лише під ніжку столу підкладати або по-інакшому використовувати. Коли ми 2 місяці тому казали, що дефіцит бюджету 450 мільярдів, він сидів і розповідав: ні, це неправда, нам на все гроші вистачить. А сьогодні вас всіх заставляють голосувати за цей законопроект, причому позабирали все, що було, залишили лише військові. Добре і правильно, насправді саме так мають голосуватися закони про зміни до державного бюджету, пов'язані з армією. Але питання в іншому. Де він буде брати кошти? Чого його сьогодні немає в залі? Можливо, він поїхав інспектувати третю лінію оборони, яка в нього збудована на 100%, так як він розповідав в минулому році. Думаю, що в нього це не вийде, тому що частина цієї лінії оборони знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Давайте призначати на посади фахових людей, людей, які розуміються на тому, що вони роблять, і відповідають за свої слова. Я вам хочу сказати, що таких міністрів Україні не треба.
Зеркаль та Залужний – нова об'єднана команда. Зеркаль – наступний президент України. Колишня заступниця глави Міністерства закордонних справ і екс-радниця голови правління «Нафтогазу» Лана Зеркаль заявила, що не збирається йти в політику, принаймні наразі вона не має таких амбіцій. Водночас вона не виключила, що так може статись у майбутньому. Про це Зеркаль повідомила у програмі «Перехресний допит». В ефірі ведучий запитав, чи піде екс-радниця голови «Нафтогазу» у президенти. У відповідь вона риторично запитала, чому повинна туди йти. Наразі я не Збираюсь брати участь у політичних рухах чи партіях, чи взагалі будувати якусь політичну кар'єру, заявила Зеркаль. Водночас вона не заперечила, що не матиме президентських амбіцій надалі. Зеркаль зауважила, що ніхто не знає, що буде завтра, які складуться обставини. Ми не можемо передбачати, у нас немає крістал-болу, додала екс-заступниця глави МЗС. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатися з командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже, за даними джерел, західні партнери попросять балотуватися генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.